Передавав дані про Збройні сили України для російської ФСБ. Перед судом за державну зраду постане житель Дніпра. Так, фігурант з грудня 2023 по серпень 2025 року через Телеграм передавав співробітнику ФСБ розвідувальну інформацію, зібрану на території Дніпропетровської області, а саме фото та відеоматеріали про місця дислокації підрозділів ЗСУ, Національної гвардії та інших військових формувань, координати блокпостів, фортифікаційних споруд, військових частин і об'єктів медичної інфраструктури, зокрема реабілітаційного центру та офісу міжнародної гуманітарної організації. При цьому мобільні телефони та сім-картки чоловік регулярно змінював для конспірації, втім безуспішно. У серпні 2025 року його затримали за місцем проживання. Фігуранту за скоєне загрожує від 12 до 15 років ув'язнення.